Друзі, всім привіт! Сьогодні знову я в хвойному лісі і знову я вийшов на вечір. Сьогодні хочу вислідити самця косулі, того, що я спостерігав от одне відео назад. Такий гарний, роги такі в нього красиві, і такі перлини на них, шикарні просто роги, самець шикарний, молодий, здоровий, класний. Хотілося б побачити його ще один раз. Спробую в тих місцях покрутитись, можливо, він на вечір вийде і я його побачу. Але перед цим хочу зайти ще на ту нору, де я розминувся з лисичкою, також в тому відео. От хочу побути там годинку, можливо, півтори, постою на норі, на засідці. Спробую подивитися, можливо, вдасться все-таки на цей раз відзняти лисичку біля нори, як вона підходить або як вона виходить з нори. Спробуємо по лисиці зразу, а потім піду, спробую зняти, відзняти самця цього. Надіюся все-таки, що він десь в тих місцях і буде крутитись, що попадеться на очі і дасть себе добре відзняти. Там, де він виходив на ту галявину впастися ввечері, він мене не помітив, я його не налякав, якщо більше якихось таких зовнішніх факторів не було, впливання на нього, я думаю, що він на ту галявинку буде виходити, все-таки кормиться і на вечір. От спробуємо його там ще раз спіймати, надію, що пощастить. По дорозі туди буду знімати всіх, кого побачу, ну а головна ціль в мене – цей самець. Ідемо, спробуємо.
Ось і нора. На підході нікого не було. Єдине, що мене бентежить, це те, що стежка лисяча проходить від мене метрів сім-вісім. І коли лисичка буде проходить, може мене помітить. Причому вона буде проходить по відкритому. Ось тут буде йти. І може мене помітить, тому мені було б краще, якби вона була зараз в норі і виходила з нори, а не навпаки. Підберезовик недалеко від лисячої нори.
Друзі, побув я на норі, нічого не відбулося за цей проміжок часу, який я був, а пробув я майже півтори години. Минулого разу я хотів зробити прив'язку саме до часу на цій норі, так як бачив лисичку, яка проходила майже о шістнадцятій годині вечора. Зараз сімнадцята година вечора. Лисичка не з'явилася. Я розумію, що робити прив'язку до часу, ну, це неправильно, тому що ну, лисиця це ж не метро, не тролейбус, що ходить в якийсь проміжок часу по якомусь певному там маршруту. Але я це розумів, але просто хотілося от саме в цей такий вечірній час, шістнадцята, о пів на шістнадцяту годину, десь о пів на сімнадцяту, побути на цій норі. Лисичка не підійшла, але з стовідсотковою впевненістю стверджувати не можна, тому що в нори чотири віднірки, а видимих для мене на мою сторону тільки два. Так, також, якщо от декілька віднірків, то декілька стежок підходу. І лисичка, можливо, за цей період, коли я й був там, от стояв біля нори, можливо, вона зайшла якоюсь іншою стежкою на інший віднірок, і я просто цього не побачив. Або, можливо, вийшла з нори якоюсь іншою стежкою, яку мені також не було видно. Тому стверджувати я не можу з стовідсотковою впевненістю. Але на ті два віднірки, які я бачив, там нічого не відбулося. Ніхто ні заходив, ні виходив. От що стосовно дорослого хижака, то тут важче, ніж з малими лисенятами. Коли от малеча є на норі, то ти розумієш, що так чи інакше вона знаходиться там, і вони вийдуть. Лисенятам так чи інакше їм набридне сидіти в норі, їм захочеться погратись, побігати, поганятись один за одним, там мух половити чи поніжитися на сонечку, і вони захочуть вийти. Пройде година, дві, три, але вони все одно вийдуть. А з дорослими тут все по-іншому, тому що вони можуть часто підходити на нору, можуть не підходити цілий день на нору, і ти не знаєш, коли вони будуть, наскільки часто вони приходять і виходять з цієї нори, наскільки часто от, е, лисичка приходить до цієї нори. Тому ось так, за, за цей час лисичка не підійшла, тому надія на самця косулі. От спробуємо вислідити його, зараз йду на ті місця, де я його бачив, і буду робити там засідку, буду чекати його там. Молоді осики, такий лісочок невеличкий, осиковий, і тут підосичники вже трапляються.
Друзі, підосичник. Цікаво так виріс, одна деревина зламана, інша жива, і от біля неї виріс. Між ними навіть. Хе. Красиво. Ось такий гарний. Ось і зонтик. Скільки їстівних грибів вже сьогодні побачив. Але чомусь один. Зазвичай якимись сімейками маленькими, а це один. Ось іще два. Височіють над травою. Друзі, от видно старий гриб сироїжка, і на ньому ростуть іще якісь гриби. Я вперше таке бачу, щоб на грибові ріс гриб. Ніколи такого не зустрічав. Ось також такий самісінький гриб. І знову на ньому також ростуть ще якісь гриби. Ось звідси добре видно, що з гриба ростуть гриби. Цікаво.
Ось на цьому місці сидів зайчик. Я його не помітив. Він почав тікати, ось його сліди. Ось він стрибнув. Ось стрибнув. Пробіг далі, тут погано видно слід. Ось видно стрибнув. Ось тут. І ось тут останній його слід. І звернув от в молоду сосну. Втік сюди. Шкода, пізно помітив, він сидів на доріжці, я його не помітив. Ось це місце, де минулого разу був самець. Зараз шоста година вечора. Нікого немає. Зараз трішки обійду околиці і потім повернуся сюди. Будемо чекати його тут. І сподіватися на те, що він вийде. Багато слідів косулі, багато натоптано є. Сліди на піску не чіткі, але видно, що вони ну, сьогоднішні і, в принципі, не зовсім таки давнішні. Але все густе, косуль ніде не видно.
Тут просліджується навіть слід кабана некрупного, сліди косуль видно. Звір проходить, але зараз ніде не видно. До речі, в цій частині лісу живе зайчик. І от він час від часу виходить, з'являється. Я його вже не один раз бачив тут. Він регулярно в цій місцевості з'являється.
І оце вже інша справа. Це той гриб, що треба. Сьогодні полювання не на звіра, а на гриби.
Красунчик який. Гарний, неймовірно. Підберезовик красивий. Ще один. Гарненький.
Все, збираюся додому. Один з небагатьох виходів, який невдалий. Жодного звіра, крім зайчика, я не бачив. Зате грибів назбирав. <coughs> Жарко. Навіть зараз комарі кусають, ще й овод якийсь. Восьма година. Дуже жарко. Неймовірно, звір не хоче переміщатися, не хоче виходити. Тому нікого не зустрів. Так що все, повертаюся додому. Зараз ще зірву по дорозі два підосичника, які замітив раніше. І все, і додому. Наступного разу спробуємо в інших місцях. Ось так. На сьогодні все. Пока-пока.